Сьогоднішні новини. Сьогодні в Real Life вийшла нова обнова. Змінилися локації, і тепер погода завжди ідеальна, але бувають баги з дождем. Да. В принципі, це майже все. А, і ще, бомж змінив прикид. Тепер він виглядає ось так. Мгм. І винагорода за нього десять тисяч доларів. Блять! Опа-на! Щас можна грошей підзаробити. Ясно. Потім на вулицю вийду.
Блядь, поліція! Ну забудься! Та фіг з нею. Та блін, ладно, з Богом.
Фух, з Богом. Е, ти хто, блін? За, за твою голову дають десять тисяч доларів. Так от я прийшов по неї.